Українська розвідка повідомляє, що росіяни готують теракт на підприємстві «Кримський титан» в окупованому Армянську. Як заявив голова Херсонської О В А, росіяни завезли на завод вибухівку та заміновують територію підприємства. У випадку вибуху на підприємстві з'явиться загроза для життя його працівників, розповідає фахівець хімії Віталій Барановський.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля.
Я запитав у завідувача кафедри хімії в Т Н П У Віталія Барановського, чи справді у разі вибуху на хімзаводі можуть бути такі наслідки. Той розповів, на території заводу зберігається двісті тонн аміаку та інших хімічних речовин, які дійсно можуть вплинути на здоров'я людей.
Якщо брати до уваги аміак, то аміак він є газом, який легший за повітря, і тому в момент витоку аміаку, особливо за сприятливої погоди, тобто якщо у нас температура достатньо висока і низька вологість повітря, він буде підніматися на висоту. І тому такої небезпеки для широких територій викид аміаку становити не буде.
Віталій Барановський розповідає, що крім великої кількості аміаку на території хімзаводу використовують концентровану сульфатну кислоту, яка може більше зашкодити, ніж аміак.
Вона може становити небезпеку, оскільки вона є достатньо важкою неорганічною речовиною, вона є важча за воду і тому може зосереджуватися у невеликих технічних водоймах і подалі повільно випаровуватися, що далі може спричинити і кислотні дощі, і повне руйнування ґрунтового покриву.
Хімік наголосив, масштаби катастрофи залежать від сили і напрямку вітру, а також часу, обраного окупантами для провокації.
Якщо відповідно відбудеться викид аміаку, то невеликі території, зрозуміло, що він буде переноситися повітрям, концентрація буде аміаку падати, тому безпосередньо масштаби катастрофи такої, вони можуть бути локалізовані десь в ділянці десять-п'ятнадцять кілометрів в епіцентрі вибуху. Далі екологічні наслідки, зрозуміло, що вони можуть відчуватися на більшій території.
Однак експерти закликають зберігати спокій та не піддаватися на спробу Росії інформаційно розхитати суспільство, вдаючись до таких провокацій.